Методика рефлексотерапії є визнаною в нашій країні спеціальністю, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. У визначенні показань і протипоказань для використання рефлексотерапевтичних методик ми використовуємо рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, які були прийняті у 2002 році в Женеві. Абсолютним протипоказанням для проведення акупунктури є захворювання зсідаючої системи крові, такі як гемофілія, тромбоцитопенія, оскільки є високий ризик виникнення кровотеч і утворення гематом. Відносним протипоказанням до проведення рефлексотерапевтичних методик є вагітність у визначені терміни для того, щоб не простимулювати передчасну пологову діяльність. Також не можна використовувати рефлексотерапевтичні методики для пацієнтів з онкологічними захворюваннями і захворюваннями шкіри.